Всім привіт! Зніму коротеньке відео про квітування Seidenfadenia Mitrata Yellow. Цікава рослинка з вандових. Невеличкі такі квіточки. Вже на сонці вигоріли, відразу після розпуску були жовті, з такою фіолетовою красивою губою. Проте зараз вони вже більш е- біляві стали на сонечко, вже вони досить давно квітнуть. Ця рослинка в мене зовсім нещодавно. Я не можу багато розказати про її, про е, особливості догляду за нею, тому що зима в нас попереду. Поки ми пережили весну, літо, хочу сказати, що росте вона дуже гарно, швидко, полюбляє сонечко. Про це говорять їй такі тоненькі а, листочки. Гарно, швидко нарощує коріння. Вона в мене пересаджена, прийшла на блокові, пересаджена в крупну фальцовану кору. І дуже гарно, такий дірявий-дірявий горщик, я так всі вандові свої саджаю. Мені так зручно. Дуже гарно нарощує корінці, чудова рослинка. Полюбляє поливатись. Я її можу замочити на хвилинок на п'ять, можу просто оприскати, але якщо оприскую, то це треба робити двічі на день в моїх умовах, хоч у мене досить волога температура. Температура висока, вологість також, волога повітря, <laughs> вибачте, менш п'ятдесят відсотків вкрай рідко опускається вологість, зазвичай це десь шістдесят відсотків. Проте воно на сонечку знаходиться в куточку, південно-західне вікно, і їй гарно росте, отже, їй потрібно <laughs> більше водички. Особливості, що я помітила? Квітконос ми відразу випустили. Проте, коли зав'язалися бутончики на квітконосі, ви бачите, що тут така прогалина, залисина, так, так, так би мовити. Було кілька квіточок на початку квітконоса, вона їх, буквально пару штук, вона їх відсушила, а решта бутончиків вона відсушила ще в, під час бутонізації. Через мій недогляд. Я е, не збільшила кількість е, водички, не почала більше поливати, поливала так, як і до цього, як вона росла. Це був раз в два, в три дні. А під час бутонізації виявилося, що їй потрібно щодня бути политою, замоченою або оприсканою. І як тільки я почала це робити щодня, вона відразу перестала сушити бутони. І вже решту бутонів ми гарненько так, дружненько розкрили.
Отже, такі мої спостереження. Вона прошиха-, просихає надзвичайно швидко. Буквально кілька годинок і в горщику сухо-сухо. Полюбляє яскраве сонечко, гарне. Мої температури, навіть це влітку, коли вели-, висока така температура на дворі, спекотно дуже. Я, звичайно, стараюсь, а, дещо їм більш комфортні умови. У мене на балконі немає кондиціонера, але він є в кімнаті великій, е, з якою балкон з'єднаний двома вікнами і дверима. І все в мене відкрито і включений, а, кондиціонер в кімнаті. Закриваю вікна на балконі. І, а, тут тримається температура десь в самий-самий спекотний день, коли на дворі було тридцять п'ять тридцять шість, на балконі трималось десь тридцять один градус. Це при тому, що вікно південно-західне, жалюзі ролет я не опускаю, тому що квітам потрібне сонечко, тільки якщо вже геть палить сонечко, я можу приспустити дещо. І цього сонця, прямого сонця, вона, вона дуже гарно перенесла. Не опіків, навіть не посвітлішало листячко, тобто ніби так все, як і має бути. Як і вандові всі, вона гарно переносить яскраве сонце, полюбляє смаколики, я піддобрювала до цвітіння її потрішечки, слабкими розчинами, часом збалансованими, часом для цвітіння. І це подобається. Отакий коротенький ролик. Дякую всім за увагу. Якщо будуть якісь запитання, якісь пропозиції, обов'язково пишіть, відповім. А наразі всім гарного дня, чудового настрою, здоров'я вашим квіточкам, орхідеям і вам. Пока-пока!